Ніхто не міг уявити, що українці будуть проявляти себе саме таким чином в країні, де йде війна, йде повноцінна війна. І при цьому і ті українці, хто знаходяться в Україні, і ті, хто знаходяться поза Україною, якимось дивним чином будують своє майбутнє і не будують його інфантільно, а будують його відповідально, самостійно, через побудову нових робочих місць, через побудову нових продуктів і вивід цих продуктів на нові ринки. Ви вдумайтесь тільки, в новому середовищі, в новій країні українці будують все, що можна тільки уявити. Я знаю виробників меблів, виробників вікон, харчову промисловість, я знаю експортні, імпортні компанії, це нікого не здивуєш. Всі можливі послуги робимо набагато краще, ніж в будь-якій європейській країні. Незважаючи на оподаткування, на регуляцію, на ліцензування, все це не має значення. Бо таких адаптивних підходів, мабуть, не має ніхто, окрім нас. Саме українці можуть з нічого створити ідею, з ідеї створити продукт, з продукта створити неймовірно потужну систему. Саме систему, котра потім буде трансформована в той самий потужний, стійкий, стресостійкий бізнес.